На майданчику справжній азарт і спортивний запал. Так, за першість у футбольному турнірі змагалися ветерани з Луцького району. Для них це не лише спорт, а й спосіб знову відчути командний дух.
Нормально, програємо, але нічого.
Про своїх суперників розкажіть теж.
Нормально грають, тож вміють. Ми що, ми, то ж ми не футболісти, ми так.
Розкажіть ще, чому важлива така гра для всіх вас?
Розслабляє.
Такий захід для ветеранів-оборонців із нашої області ініціювали для того, аби кожен із них хоч на мить повернувся до безтурботного минулого.
Хочу вам подякувати за те, що ви проявили активність, приїхали на турнір, який за ініціативою ветеранської ради, яка, яку ми недавно створили. Хочу вам кожному подякувати за те, що ви боронили нашу державу, за те, що ви залишаєтесь активними на сьогоднішній день. Хочу вас запевнити, що зі своєї сторони ми будемо все робити можливе, щоб ви були постійно в русі, щоб ви мали підтримку від нас, від нашої ветеранської ради, від Волинської обласної державної адміністрації.
Символічний перший удар по м'ячу зробив ветеран Сергій Копищик, який на війні втратив обидві ноги, але продовжує активно брати участь у подібних заходах. До футбольного турніру долучилися команди ветеранів із різних громад району.
А три. А три Копачівка. Це яка команда?
Несамовиті волиняки. Б один.
Все вписуєш от Б один.
Такі зустрічі допомагають не втрачати бойового духу та згуртовують.
Дух наших хлопців сильніше за їхнє тіло. Вони, багато з них поранені. Є такі, що не мають кінцівок, але їхній дух сильніше за тіло, вони грають цей футбол. Вони, крім всього іншого, на цьому турнірі мають можливість в своєму середовищі побувати, поспілкуватись. Це знову таки підтримує їхню психологічну і в деякій мірі фізичну форму. Тобто спорт і взагалі ветеранський спорт – це дуже важливий напрямок на сьогодні, в умовах сьогодення, коли хлопці не втрачають віру в себе, віру в майбутнє і борються.
Ветерани ділилися враженнями від гри і заходу загалом.
Це перший турнір, можна сказати, в області, який організовано спеціально тільки для учасників бойових дій. Дуже приємно, бо у нас, наприклад, команда ще сімнадцятого року існує, в якій грають також тільки учасники бойових дій. Дуже приємно, що нарешті бачимо, що нових людей.
Розкажіть, як пройшла саме ця гра?
Гарно почали, першу гру виграли. Ну, команда, видно, що в них ще нова, незбалансована.
У нас, якби як кажуть, опиту більше, на, на самому класі от ми цю гру і перемогли.
Скільки голів забили?
Один.
Фахівці, які щодня працюють із захисниками, наголошують, цей футбольний турнір й подібні заходи – чудова можливість для ветеранів поспілкуватися зі своїми побратимами.
Вони тут зустрічають і побратимів, і з чотирнадцятого, з п'ятнадцятого року ми от возили їх на рибалку, і в них такі саме важливо їм емоції, напевно. Ми, як їхали сюди, ми хлопцям сказали, ви вже свою саму головну перемогу здобули.
На завершення турніру всі учасники отримали відзнаки та подарунки, а головним трофеєм для кожного стала атмосфера взаємної підтримки, яку таки вдалося створити цього дня. Як організатори, так і учасники кажуть, перемога у цих змаганнях не головна. Важливіше відчуття єдності та підтримки, яку відчувають наші ветерани.